Всім привіт! А ось і ваші замовлення. Ви тільки подивіться на це різноманітне зборище. Я хочу вам обов'язково показати е, ці замовлення і розказати, що Фармасі – це такий собі супермаркет. Але для кожного це особистий супермаркет, тому що це мій особи, особистий магазин, який я зайшла, онлайн-магазин, в який я зайшла і купила собі все, що мені необхідно для дому, для краси, для догляду. Ось подивіться, це все Фармасі. Починаючи з битової продукції, при тому це веганська продукція, це безпечна продукція як для довкілля, так і для людей. Це трав'яні шампуні, це такі професійні прям лінійки догляду за волоссям, це лінійки догляду за шкірою, при тому для кожного типу шкіри це окрема лінійка йде. Так, це фарби для волосся, це дитяча продукція, дуже безпечна, дуже класна така, з усіма сертифікатами якості. Це наші біодобавки, це звичайні креми для рук і це класна декоративна косметика. Ну подивіться, яка краса, га? Ну як от не любити Фармасі? Так, а тепер трошки-трошки розкажу, що в замовленні. Це наш плямовивідник, дуже безпечний. Цей плямовивідником можна навіть його використовувати для дитячих речей. Так само про кондиціонер для білизни можу сказати. Також використовується для дитячих речей. Бачите, веганський продукт, значок веган. Такий значок, як бачите, на кожній пляшечці. Так, це наш кисневий відбілювач. Він додається або безпосередньо на пляму, або вже в пральну машину. Можна і так, і так. Це засіб для дерев'яних поверхонь. Це в нас два гелі для прання чорного і кольорового. Також у нас два гелі для прання білих речей. Це наші нові засоби для миття посуду. Ось такий великий, п'ятсот мілілітрів. Так, серветки для ламінату. Такі, бачите, вони великі, вони дуже щільні, добре просочені, ними дійсно можна помити підлогу. І два види серветок мультифункціональних, якими я вже показувала, можна випрати і речі, і меблі витерти, і любі-любі поверхні, навіть електроприлади.
Так, тепер я вибачаюся за зйомку, світла немає, і тому, що маю, <laughs> те й показую. Це в нас кератинова, кератинова лінієчка. У нас тут шампунь і сиворотка для кінчиків. Така класна річ, дівчата, хто ще не користувався, рекомендую, спробуйте обов'язково. Зараз, до речі, іде акційний набор з кератиновою лінійкою. Дуже класна ціна, знижка триста гривень. Так, тепер, о, краще стало видно. Тепер у нас, це в нас догляд за чутливою і сухою шкірою. Лінійка із календулою. До речі, теж хочу наголосити, що в каталозі вже цієї лінійки немає. Можна замовити тільки онлайн. І зараз також діє акція на цю лінійку. Тому, хто є в моєму онлайн-магазинчику «Приємні покупки», заходьте і дізнавайтеся вже подробиці. Тут у нас крем для обличчя, для сухої чутливої шкіри і крема для ручок. Дуже вони цілющі, вони заживляють гарно тріщинки, царапинки і дуже зволожують класну шкіру рук. Особисто увагу приділяють їй водії. У них завжди проблема зі шкірою рук, вони сухі, потріскані, а цей кремчик добре заживляє все. Так, це кремчик для ніжок наших, для п'яточок. Ось такий він добре загоює навіть тріщинки на п'ятках, такий живильний. Так, дві фарби для волосся, ну, для світлого кольору. Одну я замовила собі, а це вже клієнтка замовила. Так, тепер із серії Аква, це серія, яка підходить для любого типу шкіри. Її часто беруть чоловіки, тому що вона така має нейтральний аромат і підходить, я ж кажу, для любого типу шкіри. І добре зволожує. В складі є гіалуронова кислота. Це в нас крем під очі. Це в нас із серії Люмі, відбілююча, оновлена відбілююча лінійка, гель для вмивання. Гель алоє також підходить для любого типу шкіри. Гель алоє дуже добре загоює опіки. Та і рани любі, і ну, опіки воно найкраще він загоює. Крем для ручок з оливочкою. Це наша біодобавочка чорний кмин, завжди актуальна в любу пору року, покращує стан нігтів, волосся, шкіри, підвищує імунітет і взагалі дуже корисна, навіть корисна людям, в кого є камені в нирках, в жовчному.
Так, приймається, це, це якраз курс на місяць в одній упаковочці. Так, з дитячої серії мильце для купання немовлят, зубна пасточка, яка з трьох рочків з ароматом полунички, і зубна щіточка для дівчинки, є така ще й голубенька для хлопчика. Так, і чудова-чудова помада, жаль, вже геть світло не передає той колір. Це зволожуюча помадка True Color. І ось така класнюча туш три де ефект. Тут у нас щіточка така ворсиста, не силіконова. Ось такий асортимент. Кому що сподобалось, чекаю на ваші замовлення. Всім пока і дякую!